І всіма гілками влади. Саме тому я вже написала в своєму фейсбуці п'ять годин тому, тобто п'ять днів тому я заявила, люди добрі, я звернулася до всіх керівників і всіх так званих е, сірих кардиналів Вінницької області. Спокій. Зараз найголовніше, що нам потрібно. І той, хто буде цей спокій розшатувати, той, відповідно, працювати на Москву.
На сесію, то рука Москви.
А спокій був, коли міжусобщик, я кажу з повною відповідальністю, міжусобщик хотіли зробити
Справа в тому, що вчора ви стали непоганою картинкою для російських ЗМІ, розумієте, на весь світ.
Вирішувати не в такий спосіб.
А ви говорите про те, що я вибачаю.
картинкою. Я депутат, дівчата, я депутат, я вас прошу.
Але вчора цього не було. Вчора вся, вся Росія показала нас дуже гарно.
Шановні журналісти, продовжуйте підтримувати регіоналів, хабарників і тих, хто розкрадає наш бюджет.
Я... Послухайте мене. Почекайте. Я як депутат, ви ж чули?
Оля, пишіть за них, пишіть за них, і ви залишите
Що ви говорите, розумієте?
Слухайте,
гарне життя.
Оля, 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 на минуточку, ты завтра придешь к нам.
Будь ласка, те, що ви просто захищаєте тих, хто розкрадає Україну, тих, хто
Ты завтра придешь к нам.
Оль, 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 давай, Оль, Оль, давай, давай, Оль, давай без
спровокував вчора вчорашній захід. Іра.
Хто спровокував вчорашній захід?
емоцій. Подивись на, на речі реально. По одну і по другу сторону є представники партії регіонів. Є? Є.
Де? Я по яку
І у вас теж
Є.
сторону?
У нас немає.
Я не належу ні до якої партії.
Ті, хто, ті, хто за Свитка, ті, хто проти Свитка. По одну і по другу сторону.
Я за Швидка і я не належу ні до якої партії.
є і там, і там представляли.
Я не про тебе говорю, я говорю про факти.
Я не дружу ні з одним регіоналом. У мене немає навіть таких близьких знайомих. Я виступ...
І мені за журналістів стидно.
я виступала за свою громадянську позицію, я маю на
А я
Їх більшість.
неї право.
Ви що, не знаєте, що
Правильно.
Іра, ти не можеш мені внушати,
їх більшість?
Я не можу тобі внушати,
що
Ви що, не знаєте, більшість?
я, я не внушаю.
що я була з регіоналами.
Я виступаю, я говорю про те, що по одну і по другу сторону є регіонали, і не потрібно маніпулювати фактами.
Ти зараз розказуєш, які? Назви імена.
Імена товариша Сергія Михайловича є список, хто його підтримував і хто його не підтримував.
Так.
Він вчора назвав цей список? Не назвав.
Будь ласка, ти звільняєш.
Слухайте, ми в умовах, коли ми маємо перетягувати всіх депутатів на свою сторону, щоб вони не далі не крали.
Да, да, да.
Ми їм нічого нового не даємо, ми їх усуваємо по максимуму.
Потрібно більше створювати враження, а не теребанити.
Потрібно, потрібно, потрібно.
А ви створите позицію.
Ти виложила відео?
Ваша позиція: сядь тихенько, бо Путін нападе.
А куди?
Не виходь з хати, бо Путін
Вчорашнє?
Да.
нападе.
А ви, а ви, а ви, а ви сьогоднішня людина, да, ви виступили, давайте будемо створювати більшість.
Більшість демократична.
І всі взяли і послухали.
Так я сказала, що і не треба було міліцію виставляти.
Був.